Миргород, привіт. Пам'ятаєте, я казала позавчора, що Миргород є небезпека, Кременчуг є небезпека, Полтавщина, Таврійська земля є небезпека, Запоріжжя. А стосовно Хмельницького, я казала, з чим це пов'язано. Що є небезпека, причому дуже серйозно. Ну, хто дивиться мої прямі ефіри, той пам'ятає. Можна, звісно, з того прямого ефіра взяти і кусочок виставити із числом, якого числа я то казала. Що, що вони так прицепилися, як вож до кожуха. Я пояснюю, що Хмельницький іде небезпека, причому я це пов'язую з тим історично. Ви поняли, коли я казала в прямих ефірах з Богданом Хмельницьким, що як у когось є у голові шпак. Шпак є в голові у когось. Тому Хмельницький є небезпека. Є небезпека. Рівне, привіт. Привіт, моє сонечко. Радіо рипить страшне, капець. Я хоч я люблю під музику, щоб вона мені співала гарненько, щоб настроєння піднімала. А воно так рипить, оце як я в ефірі, воно зразу рипить, ви поняли? Тому за Хмельницький кажу вам ще раз, є небезпека, є велика небезпека для Хмельницького, але я це пов'язую з саме з тим, що кое-хто має шпака в голові по поводу Богдана Хмельницького. Це лічно моє бачення, лічно моє видіння. Ваня, привіт, ріднесенький! Диви, я такі кофті, як тобі подарувала. Бачиш? <coughs> Вайлі, дякую за медведика, дай Боже вам здоров'я. Амінь. Тому Хмельницький залишається небезпека. Залишається небезпека Хмельницький. Миргород є небезпека, Кременчуг ще є небезпека. А тоді, оце моє видіння, Київ, Житомир.